Всім доброго дня! Сьогодні ми робимо домашній квас з легких доступних інгредієнтів. Дуже смачний, корисний. Пішли робити. Для квасу нам знадобиться 3-літрова банка кип'ятка. Можна кип'ятка наливати трішки, щоб запарити цикорій. Цикорію треба 1 столова ложка. І ми запарюємо її у банці. Сюди додаємо 250 грам цукру і все розмішуємо. Коли додаємо кип'ятка до верху банки, щоб була повна. Коли остине, будемо додавати дрожжі. Все, чекаємо тепер, де я додала гарячої води, чекаємо, щоб остило. Додаємо до нашого квасу 1 чайну ложку лимонної кислоти і 1 чайну ложку дрожжів. І все ретельно перемішати. Це вже коли він вихолонув. Зараз воно постоїть, дрожжі розчинуться, почнуть бродити. Трішки побродять і можна ставити у холодильник, коли з'являться бульбашки зверху. Наш квас півгодинки пограв. Тепер ставимо в холодильник на застигання. Ось який у нас квас вийшов. Дуже смачний, корисний. Люблять дітки його дуже. Робіть з нами, підписуйтеся на наш канал. Всім гарних вихідних!